Сейчас протесты в США другого характера, они антитрамповские, они антимиграционные. Что касается поддержки Украины, конечно, эта тема тоже интересует американцев, но здесь она их интересует именно с точки зрения того, что США унижаются перед Россией вот на этой ковровой дорожке, жмет руку и прочее. Да, конечно, американцы понимают 2 плюс 2, что Украина жертва агрессии, а Россия агрессор. И здесь вывести логику, что помогать надо Украине, ну, справится даже население США, 23 миллиона из которого, я напомню, не думают, что... Не знают откуда... Нет, даже не так. Они думают, что шоколадное молоко дают коричневые коровы. Это правда, я не издеваюсь над американцами, это официальная статистика. Это выяснено было в ходе опросов. Ну, то есть там серьезные проблемы с когнитивочкой, но при этом понять, что Украина жертва агрессии, а жертву агрессии надо оберегать, если ты сильный мира сего, а США сильные мира сего, хотя при Трампе уже, конечно, не особо. То есть здесь именно надо заходить через сторону того, что США унижаются перед русскими. Заходить не через то, что нам надо помочь Украине, а то, что нам нельзя дружить с Россией, нам нельзя унижаться перед Россией. Здесь должен быть такой ракурс. Я потому что, когда смотрел на Аляску, смотрел, как все переживают, что якобы Путин вышел победителем, я просто немножко повернул стол и посмотрел, а что реально получает Россия? Ну, я уже озвучил, что ни черта она не получила. Все те же проблемы, и плюс в начале сентября 19-й пакет санкций от Евросоюза уже он выработан, и, очевидно, его представят Дональду Трампу. Сегодня важно будет реально, раскритикует ли Дональд Трамп санкционное давление на Россию со стороны европейских стран. Потому что и тут Дональд Трамп в роли догоняющего. Я напомню свою мысль, что вот он постоянно хочет, он хочет бежать впереди, но вместо этого он бежит позади и говорит то, что я здесь лидер. Ну, всем, значит, надо развернуться в другую сторону и сказать, шепнуть Трампу: давай, беги обратно, и ты будешь лидером. И особо не напрягаться, чтобы его ни в коем случае не обогнать. Но это больной человек с больным эго, у которого, к сожалению, есть власть. Соответственно, в нашем вопросе, который нас волнует, в вопросе победы Украины, надо делать для Трампа, говорить для Трампа все, что он хочет слышать, чтобы Путин в этом не преуспел.
Далі більше, знаєте, західних видань висловлюються зараз з приводу, скажімо так, тих компромісів, на які, імовірно, може піти українська влада.
або не може піти. І от видання Financial Times дописало своє бачення. Нібито Зеленський готовий піти на прийнятний компроміс уздовж нинішньої лінії фронту. Видання посилається на високопоставленого українського чиновника, який близький до Зеленського. Ну, метою зустрічі лідерів України та США буде налагодження процесу мирного врегулювання без тиску на Україну до виконання неможливих кроків, таких як виведення військ з неокупованої території Донбасу, зазначили у Financial Times. Нагадаємо, сьогодні, 18 серпня, лідер України проведе переговори з Дональдом Трампом в Білому домі. Для Києва ця розмова може стати ключовою. Йдеться про майбутнє мирного врегулювання війни та гарантії безпеки від американців. Так, головним завданням Зеленського є запропонувати шлях до миру, уникаючи при цьому умов, які Україна не здатна виконати. Натомість український лідер готовий піти на певні поступки. Про це дописують у Financial Times. Президент Зеленський відкидає умови саме виведення українських військ із території Донецької і Луганської областей, однак він може говорити про прийнятні компроміси стосовно нинішньої лінії фронту і варіанти, які могли б сприйняти насамперед українці. Колишній посол США в Україні Вільям Тейлор прокоментував і рекомендує Зеленському зберігати стриманість, але водночас зберігати і сильну і впевнену позицію стосовно готовності України захищати себе від російської агресії. Деякі європейські дипломати мають побоювання через терміновість проведення переговорів між лідерами держав, адже подібних прецедентів не було з часів, що передували війні в Іраку. Водночас у Європі заявляють, що залишатимуться на боці України. Американські та українські чиновники сумніваються, що президенту України вдасться переламати хід подій у Вашингтоні, радять йому апелювати до бажання Трампа залишитися миротворцем у світовій історії, щоб не допустити кроків, які можуть обернутися зрадою України. Українська сторона попереджає, поступки Кремлю лише спровокують нові атаки, а спробу забрати решту Донбасу – це червоні лінії. Зустріч Зеленського і Трампа важлива в аспекті шансу поліпшення відносин між країнами після попереднього скандального випадку у лютому ще 25-го року. Ну і також з приводу умов Трампа, які він зараз старається диктувати на міжнародній арені і старається впроваджувати це як західним союзникам, так і загалом, сподіваємось, старався донести це все диктатору Російської Федерації Путіну. Щодо західної преси, як вони реагують на майбутні зустрічі, яка сьогодні відбудеться в овальному кабінеті, розповідає експерт Валерій Клочок. Тож далі давайте заслухаємо пана Валерія, що він думає з приводу цих подій.
І сьогодні Дональд Трамп проведе зустріч із президентом Зеленським спочатку один на один о 20:15 за київським часом, а о 22:00 уже запланована ширша зустріч із європейськими лідерами, які також прилетіли до Вашингтону або долітають туди. Зеленський безпосередньо вже там перебуває.
І, як я сказав, Трамп закликав Зеленського піти на угоду з Росією, щоб завершити війну. Що він, власне, конкретно написав в мережі Truth Social? Президент України Володимир Зеленський може закінчити війну з Росією практично негайно, якщо захоче, або може продовжувати воювати. Жодного повернення Обами, який віддав Крим 12 років тому без єдиного пострілу, і жодного вступу України до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються, написав Трамп у своїй мережі. І також анонсував велику зустріч у Білому домі з європейськими лідерами і сказав, що сьогодні дуже великий день у Білому домі, ніколи ще стільки європейських лідерів не збиралися одночасно. І каже, для мене велика честь їх приймати. Тим часом західна преса пише про те, що Володимир Зеленський готовий зупиняти війну по лінії фронту і говорити вже конкретно про мирну угоду після досягнення перемир'я. Але Росія на це не йде. Хоча в російських телеграм-каналах є інформація про те, що нібито все ж таки буде перемир'я в повітрі, а потім уже буде напрацьована мирна угода впродовж кількох місяців. Про це пише і західна преса. Втім, що конкретно буде домовлено сьогодні в овальному кабінеті Білого дому, ми дізнаємося вже ближче до вечора. Тому, друзі, залишайтеся на каналі, перевіряйте свої підписки, щоб знати першими, що відбулося саме там. У своєму дописі Володимир Зеленський після прильоту до Вашингтону наголосив, що мета України і партнерів – швидко та надійно завершити війну, а мир має бути тривалим. Мову ведуть особливо зараз про гарантії безпеки. І також Зеленський зазначив, що не треба було віддавати Крим тоді так само, як після 22-го року українці не віддали Київ, Одесу та Харків. І каже, що Росія повинна закінчити цю війну, як сама ж і почала. Але Росія, звісно, цього не збирається робити, тому що вона не відчуває тиск на себе. Це однозначно так, і критика Трампа лунає навіть з уст його дуже близького друга Бориса Джонсона. Той в Daily Mail опублікував колонку, де відгукувався про Трампа не дуже компліментарно, м'яко кажучи. А от міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що тиск варто чинити на Росію, а не на Україну. Згадує угоду, яку було підписано ще в 2004 році із росіянами, якою ратифікували договір про російсько-український кордон, але, каже, це так і не дотримується. Ну і говорить про те, що зустріч західної коаліції охочих завершилася вчора напередодні переговорів у Вашингтоні. Я, каже, наголосив, що для настання миру тиск має чинитися саме на Росію. Але такого тиску немає. Всі європейці про це говорять, і Макрон дуже гарні речі говорить, але європейці далі слів не йдуть.
Вони тільки наголошують на тому, що гарантії безпеки мають бути і для них, бо вони побоюються в подальшому наступу Росії на Європу. Путін же обіцяє Трампу закріпити навіть в Конституції те, що він не буде нападати на інші країни. Ну, це, як на мене, виглядає якоюсь повною маячнею, швидше вкидом. Також сьогодні видання Вашингтон Пост пише про те, що зустріч Трампа і Зеленського з лідерами європейських країн не обов'язково має призвести до тристороннього саміту за участі Росії. І в Білому домі допускають, що після сьогоднішніх непростих розмов і дискусій Білий дім не обов'язково матиме як результат тристоронній саміт 22 серпня, але Трамп цього дуже прагне.